Привіт-привіт, Ната! Рада дуже тебе сьогодні бачити. Я вже так звикла до наших ефірів в п'ятницю. <laughs> Дуже класна традиція. Дівчат, всіх рада вітати на сьогоднішньому нашому ефірі. Ну що, будемо починати. Знаєш, мені здається, що це майже вчора було, коли ми починали, коли ми тільки знайомились з нашими майбутніми інстастар. І ти знаєш, ця магія, вона таки нам вдалась, дівчата. Я <laughs> хочу похвалити всіх менторів, тому що а, дійсно найпотужніші дійшли до фіналу. Дійсно, якщо взяти Віталію та Антоніну, яка була на початку серпня і зараз, це два різних експерта. А, тому, ти знаєш, я дивлюсь на це все і думаю, вау, клас, а, ми молодці, вони молодці. Взагалі це дуже класне таке шоу, дуже класний простір, який ти створила для нас і для дівчат. А що, що я сьогодні приготувала, да, що, чим би мені сьогодні хотілося би поділитись? А, знаєш, я постійно пригадую початок, <laughs> дякую, Віталій, а, постійно а, пригадую початок свого шляху. Ну, ось всі ті, хто заробляють в соцмережах, всі ті, хто вже ведуть свій інстаграм з метою отримувати клієнтів, продажі і гроші. Ну, я ж ем, про маркетинг, да, про гроші, і не просто інстаграм вести ради того, щоб вести. А всі ті, хто це вже роблять, колись ми починали, да? І колись нам так само було страшно, дуже багато сумнівів. І ти знаєш, дуже важливо не свернуть з цього путі, з цього шляху. І я хочу побажати в першу чергу дівчатам якраз саме цього, що ось зараз ви опинились, ну, можна сказати, на такому трампліні, і ви вже майже летіте, але головне тут продовжувати. Хоча б невеличкими кроками, але рухатись постійно вперед. А, так ось, пригадувала я сьогодні, як я починала вести свій інстаграм. Мені здається, що я його зареєструвала десь у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну і спочатку, як майже у всіх, там була моя собака, морічка, ну і щось таке дуже красиве. Ну, так як я маркетолог за освітою, я, в принципі, розуміла, що це дуже потужний інструмент, цей Інстаграм, і що його можна використовувати не тільки для того, щоб свій творчий, да, такий порив нести в люди, а ще і заробляти на цьому. Але, знаєш, ось мій підхід, чим він відрізняється від великої кількості інших маркетологів. Я завжди кажу, що Інстаграм – це взагалі неймовірна штука, і він дійсно не адський Інстаграм, тому що ми можемо поєднувати, по-перше, творчість, по-друге, якраз проявляти свою творчість, і по-третє, ніхто з експертів, з менторів не дасть мені збрехати, що Інстаграм – це така дуже потужний тренажер для особистісного росту. Тобто ось, е, <laughs> дякую, дякую, дівчата, дякую, Олена, що згодна зі мною. І ти знаєш, а, мені здається на зараз, що заробляти з Інстаграм – це бонус, знаєш, тобто це не ціль, це бонус. Тому що тоді, коли ми рухаємося цей шлях, тоді, коли ми розкриваємо себе, тоді, коли ми починаємо а, дійсно проявлятись, а, робити відосики, робити рілс, писати пости. Спочатку це у нас там якось не дуже класно виходить. А далі ми починаємо розуміти, що нам потрібно працювати з нашим самозванцем для того, щоб так рухатись а, в цьому напрямку. А після того, як ми познайомились, попрацювали зі своїм самозванцем, ми заходимо ще в свої якісь а, такі <laughs> кути, да, з яких нам потрібно знайти вихід. І кожен раз, знаходячи цей новий вихід в тому інстаграмі, ми самі, як люди, як особистісті, як експерти взагалі, ми просто робимо наступний крок. І ти знаєш, гроші на цьому шляху, ну це просто якась, <laughs> якийсь побічний ефект. Але я завжди дуже раджу ставити фокус на гроші, що я хочу тут заробляти, тому мені потрібно навчатись це робити. Знаю, що дуже велика кількість людей, які будуть нас потім дивитись в Ютубі, коли вже є ось це внутрішнє вирішення, що все, я буду проявлятись як експерт, як психолог, коуч, езотерик, будь-який, можна обрати будь-яку свою експертність, буду проявлятись в Інстаграмі, все, з завтрашнього дня починаю. А, і ось тут, ось цей такий початок ми собі вирішили, але що нам частіше за все зранку стається? Зранку в нас починаються сумніви, страхи. Якщо ми виклали це там перше сторіс або пост, починають на нас наші близькі якось так странно дивитись, типу, по, по типу, ти що там в цих, в блогери записалась, а що це таке? А взагалі, як мені казали, що це, що це таке твій маркетинг, взагалі, що ти пропонуєш? А, але так як я була маркетологом вже тоді, я чітко розуміла, що це таке моя цільова аудиторія, і ті, хто взагалі не розуміли, що я пропоную, ну це було і не для них.
А, тому, знаєш, це такий дуже класний шлях, той Інстаграм і інструмент такий, як Інстаграм, тому що там ми можемо проявляти себе. А далі, якщо ми будемо говорити цим нудним маркетинговим язиком про цільову аудиторію, то ми, звісно, знаходимо тих, кому ми можемо бути дуже корисні, а з іншого боку, ми ж знаходимо свою зграю. Тобто нам не потрібно, знаєш, намагатись втілити кудись, куди, куди нам не цікаво, до тих людей, які нам не цікаві, які нас не розуміють, яких ми не розуміємо. Ні, це не потрібно. Якраз потрібно через Інстаграм зрозуміти та навчитись себе проявляти, себе подавати, себе реалізовувати. І далі будуть вже підтягуватись якраз ті, з якими нам цікаво, з якими нам класно. Я пам'ятаю, коли я навчалась в школі бізнес-тренерів, і у нас там прям був окремий модуль, де нам розповідали, що робити зі складними учасниками тренінгу. Якщо вони то, то ми се, якщо те, як то се. І знаєш, після цього у всій групі, коли ми потім ділились зворотнім зв'язком, у всій групі були такі, блін, я навіть не думала, що таке може статися, а тепер я боюсь. І ось я тоді так само, як всі ми там трошечки злякалась, і е, в мене був якийсь період часу, коли я чекала цих складних учасників, цих складних клієнтів, з якими будуть в мене якісь конфлікти. Але всі мої клієнти, ось я вже більше трьох років саме працюю в форматі менторства та наставництва, і у мене немає складних клієнтів. І це все так само завдяки цим самим соцмережам. Чому? Тому що людина вже заздалегідь знайомиться зі мною. А коли приходять вже на перші зустрічі, що кажуть? А ми бачили вашу собаку, ми бачили, як ви живете. Тобто, в принципі, в нас вже є такий конект. І на перших зустрічах ми знайомимось, ми взагалі стаємо вже такими дуже близькими людьми. І це завдяки чому? Це завдяки тому самому нашому улюбленому потужному інструменту, такому як Інстаграм. Далі, якщо ми будемо ще трошечки глибше занурюватись, да, в цю тему, то це е, така класна річ, яка дозволяє нам постійно все більше і більше розкривати саме себе. Думаю, що всі зі мною погодяться, що неможливо в Інстаграмі надіти якусь маску, представити, що все, ось я буду така там в такому образі. Ні, люди одразу зчитують цю фальш. А люди одразу, я думаю, всі з нас там дивляться, коли на блогерів, блогер щось розповідає, і в голові в нас одразу, та не вірю, все це звіздьош.
Дякую. Тому тут е, така потрібна е, відвертість самою з собою, і е, настільки це важливо, і настільки це класний шлях, дівчата, е, знаєте, ті, хто вже по ньому йдуть, е, це ті точно розуміють, про що я кажу, що це просто коли ти кожен день себе відкриваєш все більше і більше і просто пишаєшся собою, любиш себе все більше, а, піклуєшся про себе все більше. А ті з вас, хто буде дивитись і хто розуміє, що ви на старті того, щоб потрапити в цей інстаграм, я хочу сказати, що це просто найпрекрасніше, що може з вами статися. А коли до цього всього ще додаються гроші, а коли до цього всього ще додаються позитивні відгуки, коли людина пише, я чесно скажу, іноді я читаю, що мені пишуть дівчата після зустрічі, я дійсно плачу, тому що думаю, боже, кайф, людина після е, нашої сесії, після нашої зустрічі зрозуміла про себе трошечки більше, відкрила ще якусь потаємну кімнатку всередині себе. Ну це ж такий кайф, це ж так класно рухатись цим шляхом. Е, тому я просто руками і ногами е, за те, що усвідомлювати, що Інстаграм не адський. <laughs> Ми сьогодні не просто так, в так, на такому білому фоні, позаду нас вже крила. Тобто ми точно наших дівчат, я впевнена, перевели ось цього, коли вони були в такому шоці від адського інстаграму, да? І зараз вони розуміють, що це дійсно класні крила, що це дійсно можливості, і можливості, знаєш, з яких боків на це не подивись, це просто дуже класні можливості. Дуже дякую, дівчата, всім за серденьки, за підтримку. Це дійсно і дуже важливо, дуже підтримує, і дуже класно, знаєте, коли кажеш і відчуваєш, що ви зі мною на, на одній хвилі. І ти знаєш, <laughs> чудеса, ця магія, вона ставалась якраз впродовж нашого серпня і зі мною так само. Тому що, я про це е, говорила, мені здається, на другому чи на якому, на якій нашій зустрічі, що, в принципі, я якраз розширила саме в цей час свої послуги. І те, про що б я сьогодні хотіла розказати, тому що я вважаю, що ця моя послуга, вона така, ем, така, яку потрібно просто пройти всім в незалежності, на якому рівні розвитку своїх інстаграмів ви знаходитесь. Це стратегічна сесія.
І дівчата знають, хто вже багато працюють, що стратегію ми її переглядаємо, передивляємось час від часу. Тобто неможливо створити стратегію один раз на сто п'ятдесят років вперед, а тим паче для нас. Ми ж змінюємось, ми ж ростемо і все змінюється навколо нас. А, так ось, і є стратегічна класична маркетингова сесія, де ми з вами подивимось, що у вас є на зараз, де ми пропрацюємо вашу точку А, пропрацюємо вашу мету. Далі я як маркетолог допоможу створити цей маршрут, як до неї дійти. Но це ще не все. А, ну, знаєте, я не можу принижувати маркетинг, тому що я маркетолог, але, але це не головне, <laughs> дівчата, чесно вам скажу. А магія стається далі. Далі, коли ми за допомогою саме а, техніки працюємо зі своєю підсвідомістю, і коли дівчата на сесіях, я вже отримала дуже багато відгуків, а, прямо в своїй підсвідомості йдуть один маршрут, інший маршрут, розглядають свою мету і усвідомлюють, ага, тут я придумала по цьому шляху йти, тому що це е, так, так мені чомусь е, якісь мої страхи та сумніви запропонували йти, але це не той шлях, який швидко приведе мене до мети. Іноді дівчата на початку вони кажуть, ой, мені щоби там це створити, запустити свій курс, або, або взагалі почати інстаграм, мені ще потрібно те, мені потрібно ще це. Ось вони мені пишуть такі списки, а я вже чекаю, я знаю, кажу, ну добре, давай, все, що потрібно, все давай розпишемо, як ти скажеш, я, я вже не сперечаюсь з дівчатами. Раніше як маркетолог я мала їм довести, що їм це не потрібно на, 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 на цей момент. Але зараз я вже витримую паузу. А, значить, ми це все розписуємо, а потім, коли ми починаємо вже через підсвідомість рухатись цими шляхами, вони такі кажуть, а нащо мені взагалі це все творити? А, в принципі, моя точка Б вже на відстані двох-трьох кроків, які мені потрібно зробити. І я кажу, клас, розумієш? І саме головне, що людина після такої стратегічної сесії, там, де я поєднала маркетинг та ен ел пі, вона виходить а, не просто з планом, який я дійсно прописую, там вже не знаю, хто дивився мої сторіс, там, а, ну, у всіх по-різному, но три-п'ять сторінок, прям покроково, там шапка профіля, т-т-т, далі те, запускаємо, т-т-т, так упаковуємо, тобто все детальненько прописане, но саме головне, що у людини є ось це внутрішнє відчуття впевненості, що ця стратегія – це не та, яка якийсь маркетолог мені написав, але я її <laughs> робити не буду. А ця стратегія дійсно відповідає зараз внутрішньому стану клієнта. Ну, а я, звісно, як маркетолог дивлюсь на це все.
І, і даю вже свої поради з боку маркетингу, як досягти, да, ось цю покрокову систему. А, тому запрошую всіх на мою стратегічну сесію, більш детально в моєму інстаграмі є про це. І м, ті, хто напишуть адський інстаграм, що хочуть на сесію, тих буде чекати а, ну, найпривабливіші умови. Дівчата, це для всіх, а, хто готовий. Так що буду чекати. Ната, тебе теж запрошую.
Ой, дякую. Я взагалі-то ваша фанатка номер один кожного ментора.
А, клас.
Тому що просто, знаєш, я ж дивлюся за вами. Я ж хочеш, не хочеш, я дивлюсь, а що ви там ще робите, е, по мірі того, да, що ви тут? І коли я це бачу, я відкриваю вашу глибину ще більше, ще більше, ще більше. І я думаю, вау, оце ментори.
А ось без того, щоб ми проявлялись, без того, щоб ми проявлялись, ти б це не могла дізнатись.
Тому що коли я збираю, так.
І тому я фан, взагалі <laughs> фанат того, щоб люди проявлялись та реалізовувались.
Дуже тобі дякую, Альоночка, дуже тобі дякую. І навіть не хочу прощатись. Ти знаєш, я настільки звикла до наших класних ефірів, до того, що ви всі такі гарні, красиві, потужні і просто, блін, даєте такого класного, мощного ефіру кожен раз.
Я теж.
От просто, що б це не було, це завжди про якийсь, знаєш, е, про якийсь прорив. От кожен ефір, він, а, просто, знаєш, виводить на новий рівень мене, наших глядачів, а, тому що я читаю відгуки, я на них відповідаю, я дивлюсь, скільки лайків. І, до речі, якщо ти вже закінчила, то я хочу тут трошечки розказати.
Угу.
Ти як?
Давай, давай, давай.
І так, е, дивіться, що хочу розповісти. Дивіться, з, на початку проєкту а, в мене були охоплення, і я вам покажу десь сорок-п'ятдесят тисяч. А зараз ви просто подивіться, якщо вам видно, ні, трошечки не видно, да? Їх а, сто дев'ятнадцять з половиною тисяч за тридцять днів. Наш проєкт, він просто, розумієте, він вибуховий. Просто дивіться, сьогодні тільки я опублікувала пост про двох дівчат, що в нас вже дві дівчини, так? Вам видно. І дивіться, зараз я вам скажу.
Угу.
Зараз я вам скажу. сто, тисяча п'ять переглядів, тисяча п'ять. Це, е, дівчата, це цьому посту, е, дві, дві години. Дві.
А далі пост про те, що а, буде це реаліті. Теж я його сьогодні опублікувала. Ну, я не знаю, де тут... А, сім, сім годин назад. сім годин назад я опублікувала такий пост. Так, де? Хочу вам показати. Е, на ньому е, просмотрів дві тисячі двісті шістдесят п'ять. Оце все, що я зараз е, кажу, я просто зараз роблю скрін. Просто зараз і відправляю в наш канал головний. Просто зараз, щоб ви дивилися, я буду розповідати далі трошечки. Все, відправила, щоб ви мене перевіряли, щоб я тут нічого не прибавила, не убавила. А, так, що в нас ще? Цей пост два, два часа назад. Скільки він? Пост, ні, ну це маленький просмотр. Тобто, дивіться, а, вас дивляться на Ютубі, вас лайкають, вас запам'ятовують, вони вже знають, що таке той адський Інстаграм, вони там вже щось, понімаєте, щось заходять, щось дивляться. Тобто ми створюємо зірок і ми самі стаємо зірками. Тому я думаю, що це дуже класна така історія про те, що а, ми відкриваємо, ми відкриваємо і е, нових зірок, і самі, знаєте, прокачуємо себе. І те, що казала Альона, просто, а, ну, знаєте, не стісняйтесь цього, проявляйтеся, будьте, показуйте себе. І от сьогодні ефір про те, що ми себе показуємо, ми відкриваємо. Ось ми отакі сьогодні, ми справжні. І сьогодні в двадцять нуль нуль а, буде відомо вже до двадцяти нуль нуль, до речі, ви можете ще голосувати. Голосування ще відкрите, тому що воно додаткове, тому що наша Юлічка покинула проєкт, вона не може виступати сьогодні в ефірі, а в нас такі адські правила, що просто капець. А, і вона мусить піти. Хто не може виступати, мусить піти. Дівчата, дуже все суворо, але це реаліті, це життя. Ми повинні, а, як то кажуть, вилазити зі шкури вон, щось робити для того, щоб, знаєш, дійти до своєї мети. І, ну, скажімо так, вона була за крок до перемоги, да? За крок, е, і вирішила, да, що от вона не може. Ну, тобто так склалося обставини, звісно ж, але наскільки все залежить від нас. І я просто дивлюсь на других дівчат. Я кажу, дівчата, хто вони?
Мгм.
Я. Дівчата, а що зробити? Я. А що ж це? Хоп, записали, там, там заспівали. Е, коли, до речі, я сказала, що за рішенням глядачів е, виходить Оля, Оля сказала, мене вигнали, мене вигнали, я не хотіла йти, це несправедливо, як це так? Ну, тобто, різні люди, різні реакції. І е, я думаю, що, ну, я не можу, звісно, так сказати, але просто чим ми більше хапаємо, тим більше ми получаємо, чим більше ми хочемо.
Сто відсотків.
І, да, і знаєш, як робимо е, кроки, то нам вдається. І коли ми зліваємось, ну, ну, я ж кажу, я не маю права там так може казати, але я знаю точно, що треба свою удачу, знаєте, хапати за хвіст.
Сто відсотків треба хапати за хвіст, і сто відсотків Інстаграм все ж таки це, знаєш, про шлях, а шлях потрібно йти. Тобто сам себе шлях не пройде. А, як і наше життя, так? Його потрібно жити, його потрібно наповнювати. Тобто ми всі, а, маємо це робити для себе. Це має бути дійсно активна позиція. І тоді, коли ми йдемо цей шлях, ось тоді а, у м-, у мене в житті дуже багато було дарів, які дійсно просто, можна сказати, сипались на голову, коли я взагалі не зрозуміла, як це так ставалось. Але це тільки тоді, коли ти йдеш, коли ти просто лежиш вдома. А, ну, це <laughs> так само було іноді, але це значно менше, значно р-, рідше нам Всесвіт може щось дати, а, коли ми в такій, е, в позиції ждуна.
Так, сто відсотків згодна. Так.